Привіт! Сьогодні у нас тренування Mobility, і ми почнемо його з дихання. Кладемо долоні на нижні ребра, опускаємо плечі вниз, розслабте спину, відчуйте тіло, робимо глибокий вдих і ніби розштовхуємо наші долоні в сторони. Поїхали. Глибокий вдих і спокійний видих. Якщо хочете, можете прикрити очі, але е, спостерігайте, щоб ви не піднімали плечі вгору. Ще вдих і спокійний видих. Відчуваєте, як зсередини ви ніби відштовхуєте зараз свої долоні, і дихання стає схожим на такі хвилі або крила, які піднімаються і опускаються з видихом. Добре. Кладемо одну долонь на грудну клітину і так само пробуємо зробити вдих, піднімаючи грудну клітину нагору і з видихом опускаємо вниз. Спостерігайте, щоб ваші плечі не піднімалися разом з грудною клітиною, тільки відчувайте через долонь рух шкіри, ребер нагору. Поїхали, вдих і видих. І ще вдих. І спокійний видих. Добре. Перевертаємо обидві долоні великими пальцями вперед, ніби а, як рамку зараз робимо собі з двох боків.